Так.
Ви, мама і ваша внучка.
Так. Так.
До, до операції,
Пішли на вулицю, тут нема що вони говорити.
Чекай, почекай, вийди.
до операції, до операції ніяких, ніяких проблем, ніяких ускладнень не було.
Так. Вийди, вийди. Так. Не було. Вона була здорова дитина.
Навіть дивіться, навіть як робили вже там розтин, матка зашита ідеально, рубці, нитки тримають. Тобто до операції, до самої техніки, до цього причину, причину кровотечі, дивіться, яка причина кровотечі.
Скажите мені причину смерті в такому разі.
Матка перестала кров згортатися. Є такі хвороби, розумієте? Ми, я розумію, що це початок тільки цього розбору. Ми будемо тут розбиратися.
Невже не було спасіння для неї?
Дивіться, дивіться. Почав, почали ми капати кров, почали капати кров. Ми навіть, у нас є той флакон крові, де в флаконі крові є триста п'ятнадцять грам крові, а перекапали тільки п'ять мілілітрів. Поста-, а ну, хвилиночку, поставили тільки біологічну пробу.
Але так. Так, її почала кидати.
І є флакон опечатаний, бо він поїде на перевірку.
Так.
Перелили тільки п'ять мілілітрів, і в неї піднялася страшна реакція, тридцять дев'ять і п'ять температура, ви були озноб, погано, серцебиття, обклали теплим, поробили ліки, і вона відійшла від того.
Коли так. Так. Я була присутня, так. Так.
Так чи ні?
Але ви знаєте, скільки часу було кровотечення до того, як ви почали вливати кров?
Тепер, тепер дивіться, всі ті пеленки, що були вночі, я прийшов зранку, і той консультант з Франківська, що приїхав, ми поставили на цьому, на підлозі, порахували, було рівно шість штук, і зважилося їх.
Сохранили, так. Так.
Сухі пеленки, шість сухих і шість з тою кров'ю, що цей.
Так. Повної крові.
Різниця була чотириста мілілітрів. чотириста, це небагато, чотириста мілілітрів. І перекапалося дві плазми, триста, е, двісті, сто вісімдесят і сто двадцять, це є триста десять, і ще три флакони плазми, це вісімсот вісімдесят мілілітрів плазми. Ми перекапали, тому що кров не можна було капати, бо дала реакцію.
Ми то хто ви капали?
То коли вже ви прийшли, коли вночі.
Але Венера Вікторівна перекапала два флакони з вечора.
Але ви знаєте, вона поставила, але вона не була присутня при тому, як капала.
З вечора. Д-, д-, дивіться, ці таблетки міролюту, чотири, що є, це є, це так, якби прокапали двадцять флаконів окситоцину.
Так.
Воно є сильно діюче. Їх ставляться в пряму кишку, чотири таблетки.
Вашої вини нема.
Е, ну, ну, я говорю, буд-,
То буду доказувати.
Ну, та ви вмієте говорити, ви, ви все життя говорите.
ну, будуть доказувати, що, щоб вони скоротили матку. І матка, по словах чергового лікаря, з, з дванадцятої, з дванадцятої ночі до
То будете прокурору розказувати, а не бабці. Прокурору.
Я була, я була присутня.
сьомої ранку, до сьомої ранку підкладна була суха.
Віра, тобі на що воно?
Не було сухої, не треба казати, у них подкладної
Ну, то зараз прийде черг...
Що прийде, то ти хам
сухої не було.
Ну, ну, дивіться,
ще брешеш тут, ти хамиш.
І
дивіться, виділення після операції мусять бути.
Виділено, не
виділення, але не кровотеча.
Дивіться, кож-, кожної жінки, що родить, родить, все одно в неї є кров'янисті виділення,
кровотеча. Якщо ти не розрізняєш кровотечі від виділення, то як?
Так.
все одно в неї, а це після операції.
Як тебе совість хватає тут лапшу
Але викличете,
А це після операції.
вішати комусь?
добре, викличте ще, будь ласка, акушерку Каляджинси і Е, Жена Каляджина.
Ні, я не витримаю, його зараз чимось бахну. Та він нагло.
Коли їй стали капати першу плазму, плазма не йшла.
Плазму.
Де ти тільки наглості набрав?
Вона через катетер розводила плазму р- фізрозчином.
Ну, ну не йшла, це не йшла.
Чому вона не, три, не била тривогу?
Це, це, та чекайте, це ж не залежить.
Ні, ні, то винуваті вони.
Ну, мож, може через голку не пішло, але прокапала плазму.
Ні.
Всю.
Вже у неї.
О, ви є Венера Вікторівна, бачите,
Всю.
Так.
Всю прока.
дві, ну, три.
З вечора я була, і ви бачили, що була.
Так.
Всі пеленки були зібрані до одної, вона не втратила ні одної краплі крові.
Та на двір давайте йдемо, там людей багато.
Але я чергую по двох відділеннях.
Так.
Значить, після дванадцятої я двічі була в
Віра, що ти з ним
Чому ви не
гінекології, бо тут
вислухаєш? Що ти їх
викликали людей,
також була.
вислуховуєш, прокурору вони то розказують.
які оперували, лікарів?
На двір нехай виходить, а не вони
Чому ви не викликали? Я вам казала, біда, кровотеча. Мені всі казали, не панікуйте, так має бути. От що вийшло з того, що має бути.
Віра, це замілення глаз тобі, пішли на вулицю, то прокурору вони будуть об'ясняти. І Богу, а потім мені ще будеш об'ясняти, сам на сам.
Ви, ви
Ото, що ти зараз їй лапшу на уші вішаєш.
Там люди, виходьте на двір, там люди та й розкажуть.
Так. І лапші мені на уші не треба вішати.
ну, вас, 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 вас не було.
Все, терміни, те. Твоя вина є в тому?
Я, моя вина.
Так.
Я, я, я спасав жінку, я за собою вини не чую.
Є вина чи нема? Є вина чи нема? Конкретні відповіді. Нема.
Я виконав свій, я немає.
Нема. Вини не чую. Вина є чи нема? Немає.
Я професійний обов'язок виконав свій.
Чия вина? Професійні? Так? Чия вина є в тому?
А, а то, що, дивіться, є така хвороба, є так, є така хвороба.
Чия вина? Відповість мені головний доктор. Хвороба будеш лапшу вішати своїм дітям. От як твоїй дитини буде хвороба, то ти будеш мені приходити і розказувати.
Дивіться, а я вам що скажу?
Поняв?
Моя, моя дитина, моя дитина родила в Франківському перинатальному центрі, і на двадцятий день страшна кровотеча була, а родила в області і спасала.
Скажіть, будь ласка, що ви мали на увазі, коли ви казали другому лікарю, що це має лишитися між нами? Що ви мали на увазі?
Я не знаю, про що ви говорите.
Ви говорили, ми стояли лікарі і говорили за палатою, це має лишитися між нами. Що ви мали на увазі?
Я не, я не знаю, я вас...
Все ви знаєте, все ви знаєте на вулицю.
Виходьте на вулицю, вийдіть, будь ласка, до людей. Люди до вас прийшли.
Ну зайдіть, ну йдемо, ну вийдіть.
Ні, ні, вийдіть, будь ласка, на вулицю.
Де ви вночі були? Спокійно спали.